Не знаю, як у вас, у мене вже запланований є список місць, в яких я хочу побувати з дітьми. Це місця, в яких знімалися ті чи інші фільми. Наприклад, в Африці планета Татуїн, в якій знімалися "Зіркові війни", Лос-Анджелес із каналом, по якому їхав Термінатор. І такий список у мене великий є. Між іншим, який фільм називають путівником Лос-Анджелесу? Де знімали стрічки "Хатіко" і "Форест Гамп"? Про найвідоміші місця кінозйомок далі у нашому сюжеті.
Якщо ви не дивилися жоден з цих фільмів, ви точно з планети Земля. Час нагадати собі моменти з майже класики американського кіно. Тож запасаємося улюбленими смаколиками, адже ми вирушаємо у подорож шляхами улюблених героїв. Впевнена, цю мордочку знають усі. Це ж Хатіко вірний друг. Фільм знятий на основі реальної історії, яка відбулася у 20-х роках ХХ століття в Японії. Вірний улюбленець щодня проводжав та зустрічав свого господаря на залізничному вокзалі. А потім, після раптової смерті господаря, чекав на нього ще 9 років. Ця історія зворушила світ, і американці вирішили зробити екранізацію. Американську версію майже усю відзняли у США в Род-Айленді. А на головному та символічному місці, залізничному вокзалі, після зйомок навіть пам'ятник Хатіко встановили. Цікаво те, що у Японії вперше встановили бронзовий пам'ятник ще у 34-му році, також на вокзалі, ще за життя собаки. Тому тепер світ має щонайменше дві локації, куди з'їжджаються фанати зворушливої історії в Америці і Японії. Якщо ви вирішили подивитися фільм, порада – готуйте серветки. Якби я вміла, я би далі проспівала. Адже говоримо про мюзикл «Ла-ла-ленд», той самий, який отримав 14 номінацій на «Оскар» і забрав 6 нагород. Як каже мер Лос-Анджелесу, цей фільм – краща туристична брошура LA. І не посперечаєшся, адже у фільмі показано понад 60 локацій міста ангелів. Наприклад, ось цю відому сцену з фільму знімали на схилі Грифіт парку, з якого відкривається панорама на долину Сан-Фернандо. Це поруч з відомим написом на пагорбі «Голлівуд». Сцену знімали на заході сонця. Аби зловити ідеальне світло, знімали 2 дні. Це місто стало must-see у Лос-Анджелесі. Здавалося б, звичайна дорога, а ні. Тепер це туристична точка, яку потрібно не тільки побачити, але й обов'язково там затанцювати. Знову. Знову. І знову.
Цю фразу знають усі, і навіть ті, хто не дивився легендарну кінострічку. Історія про хлопця з особливостями розвитку, який досяг успіху та залишився щирим та безпосереднім, полюбилася мільйонам. Тому навіть сьогодні, через 27 років після виходу фільму, люди приїжджають у місто Саванна, штату Джорджія, аби подивитися на парк Чипова, де сидів та розповідав свою історію життя герой Тома Хенкса Форест Гамп. Парк невеличкий, знаходиться у центрі міста. Є відомий момент у фільмі, де актор сидить на лавці і говорить фразу.
My mom always said life was like a box of chocolates.
Моя мама казала, що життя схоже на коробку шоколадних цукерок.
You never know what you're going to get.
Ніколи не знаєш, яка начинка буде всередині.
Так ось, це тут. Утім, якщо ви захочете посидіти на лавці Фореста, ви її не знайдете, адже її перемістили у місцевий історичний музей. А на місці зйомок поставили табличку, щоб фанати фільму з легкістю знаходили те саме місце Фореста Гампа. Надихнутися, відчувати смак життя нон-стоп, атмосферу кіно та запланувати майбутні подорожі. Усе це реально цього літа.